Друзі, всім привіт! В тачці все загружено. Забираємо зараз ще одного хлопця, ззаді їде ще одна машина. І ми їдемо на декілька днів на риболовлю. Їдемо в іншу область. Так, друзі, ну ми на березі. Ось річка. Нарешті. Нарешті річка. Зараз будемо ловити. Ловити, ловити і ще раз ловити. Зараз тут розставляємось і ловимо отаких щупакабр. Трошки водиця впала. А ввечері ще буде, я покажу, де ми зупинилися на ніч. І щось смачненьке будемо готувати. Буде взагалі це така вилазка, вилазка року. Ой, друзі, йдемо. Йдемо. Крига б'ється з одного удару. Це у мене пішня така остра, чи що? Ну, коротше, б'ється з одного удару. Тому треба бути обережним, друзі. Я ставлю жерлицю. Дивіться, беремо мою жерлицю, опускаємо в лунку, нічого туди не одягаємо. Опускаємо в лунку. І вона опускається на дно. Потім подимаємо її. Тут раз, два, три, чотири оборота. Можете тестувати. На деяких робити чотири, на деяких п'ять, на деяких три. І ви побачите, де краще бере щука, і потім інші жерлиці можете переставити. Все, флажочок загнули, дістали, оділи живця. І гоу! І гоу далі розставлятися і ловити трофейну щуку. Батарея. Виставляємо жерлиці. Це перша жерлиця. Зараз підемо, візьмемо живця, трошки підрівняємо поводочок. Підемо, візьмемо живця.
І ставимо. У нас сьогодні таке місце, ну дуже перспективне, як кажуть. Вітерець, правда. Ну, друзі, то таке, як кажуть. Так, друзі, перша, друга жерлиця є. А! Ми красавці. У нас сьогодні багато. У нас шість чоловік. Так що займемо трошки, обловимо, а далі буде видно. Друзі, ну ми розставились. Зараз будемо пити чайок. Трошки перекусимо. Розставились туди аж вдалечінь, далечінь. А туди дуже погана крига, тому навряд ми туди підемо. Крига сантиметра три, друзі. Дуже аж стрьомно. Так що бинокль з собою взяв. Денчик, дякую за такий подгон. Слухайте, дуже гарно видно. Я тільки глянув, там аж під, під самим концом метрів за чотириста клац. Все, все стоїть. Коротше, дякую. Мені друг мій товариш підігнав таку красу. Ну, ми чекаємо, зараз п'ємо чайок, відпочиваємо. Так, друзі, ну є перше спрацювання. Ну, не круте, наче. Не круте. Так, давай, друзі. Це Ярика буде, якщо перш... Якщо що, то це буде перша щука. І поцікай. Нема?
Ні.
Ну, бачиш. Зараз подивимось. Що там? Та то живець упирається, скоріше. Да. Вдарила і бросила. Живець здоровий такий. Давай опускаємо його на дно. Єсть.
Є?
Да.
Ну нарешті.
Є, друзі. Гарно, слухай. Ні, наверное, не сильно гарно. Ну, короче.
Зараз побачимо, Пашка. Побачимо, побачимо.
Да. Друзі, ну є. Наче тягнеться перша. Та ні.
Невеличка, невеличка.
Невеличка.
Ну, Ванська, диви, яка довга.
Ні. О, ось така, бачите, красунечка. А, є. Перша.
Аж багор загнула.
Да, аж бугор загнула. Да, вон есть спрацювання ще на моей красной.
Ну що, я тебе вітаю.
Сейчас пойдем. Друзі, ну ось така перша щука. Довга-довга.
Наче уходила потрошку. Є. Да. Не дуже велика, я так думаю.
Побачимо, побачимо.
Оп. Оп. Отака. Так, друзі, ну відпускаємо. Маленька. Давай. Та давай же залазь. Хоп, бай. Так, друзі, ну взяли отака піч у нас. Вон казан стоїть.
Передай.
Зараз буде шурпа. Це берег. Бачите, ми чекаємо клювання і будемо варити шурпу. Ось така краса. Друзі, столик. Бачите, у нас. І ось така краса. Гляньте, перчина. А. О, друзі, подивіться, сребець. Кістки вилазять просто. Ну, яка шурпичка вийшла, бачите?
Слушай, горяченько.
Гаряче.
Горяченько.
Странно, да?
Горяченько, щось уже стал.
Гаряченько щось. М-м, друзі, як пахне, давайте вам трошки.
Подогрей ручки.
Слухайте, ну хто ще на зимовій рибалці оце шурпу? І три з чимось години тут баранина.
Давай его порежем сейчас, а потом его.
Яричок барашка брав. Хто ще на зимовій рибалці готує шурпу, а? Та пишіть в коментарях, хто ще є шур...
Може, вилочку?
їв шурпу на зимовій рибалці на кризі.
Давай.
Буде дуже цікаво. Взагалі мені цікаво, а що ви готуєте на зимовій рибалці, якщо готуєте? Напишіть в коментарях. Так, друзі, подивіться, яка краса. Закинули туди перчик, картоплю.
Да? Оно? Больше ничего не треба?
По солі просто огонь.
Подивіться, просто смакота. Приправи.
Тоже в самому кінці, правильно?
Ой, зараз будемо
А это уже каждому, кто как захочет.
Да. Хто, хто як захоче, прям тарелочку.
їсти. І ще, може, щуку піймаємо.
Шко, шкода, що ноль дев'ять
Ну, це насипали, друзі. Ось така краса, бачите?
сім вісім.
А, ще перчик і зелень. Окремо. Ой, як воно пахне. Давайте я вам передам трошки аромату.
В гостях, в гостях сидят, говорят, вы ж
Ах. Так, друзі, ну вечеріє, що ми збираємось на базу. Так, друзі, ну маленький вам обзорчик. Ми приїхали на цю базу.
Яричек, ставлю автоматический ответ.
Подивіться.
Вибачте, я зараз зайнятий.
Пічечка, камін.
В неділю.
Подивіться, столики. Є все, казанчик, якщо треба тут. Все є. Печечка, мікроволновочка, чайничок, посудомоєчка. Слухай, які люди при-, привітні. Я навіть вражений більше. Є от весь на, все, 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 що хочеш є. Просто.
Да.
Ось така камінна зала, отака велика, бачите?
Смотри, тут два двухместных номера.
І там два двохмісних номера.
Вы, вы где? Не, что Да пофиг, я ж говорю. Ух ты, блин.
Ось дивіться, ось такий номер. Гляньте, гляньте, все зашито, все гарно, красиво. Просто шикарно.
Да ты шо?
Це перший етаж. Так. Ось. Ще другий етаж. Ой, друга кімната. <laughs> Кажу, другий етаж. Слухайте, так, пример. Гляньте, яка штука тут. Так, колоритненька, слухайте. Риба, рибальські такі всі. Дивіться, які часи.
Так, я с Кирюхой э, в смысле готовить.
Б'ють. Слухайте, ну таких я ще... Ну, тут інструкція в користування, камінчик затопити можна, без питань, дрова є.
Сапоги на сушку ставим.
Так, сісти тут гарно. Друзі, ну подивіться, як воно все виглядає. Гляньте, яка краса. Вон там под казанчик. Вон там мангальчик. Вон. Вон, пожалуйста, катамаранчик, беседочка. Слухайте, ну це просто, просто краса. Я вам завтра в день все посні-, познімаю, як воно виглядає. Гляньте, кицька навіть є. Кицька. Да, руда. Я вам в день завтра познімаю. Ну просто шикардосно. Бачите? У нас тут це,
Смакота.
да, це буде смакота. Багаття. Ось такий видок у нас, бачите? Собака. Дивіться, яка гарна, гарна собака. Краса. Краса неймовірна.
Ой, не вистачає.
А тут все смажиться і смажиться і смажиться.
До завтра. А, давай.
Просто.
Ой, це не просто. Це просто-просто.
Да, це така смакота. Чайочок тут.
Хайк.
Друзі, ну ми збираємось. Що? Це Кирюша. Ми збираємось виїжджати. Складаємо все, бачите. Відпочинок тут сподобався, але, на жаль, у нас дуже мало часу було. Ми основний час провели на риболовлю. Слухайте, ну в доміку тепло, ну, все класно, все чистенько. Така атмосфера, як по-домашньому. Друзі, називається це гестхаус, я так розумію. Ссылочки на їхні соцсеті будуть унизу. Тобто переходьте, всі посилання є. Приїздіть, відпочивайте. Насправді, якщо вибрати з сім'єю, великою компанією, ну тут дуже круто, колоритно, всім сподобалось. Так що мені дуже зайшло. Все є, як би номера чистенькі, все прибрано, є вся посуда, ну так, як по-домашньому, друзі. І вас чекають тут, ну, і відносяться до вас дуже гарно. Тому, у кого буде бажання, приїздіть, відпочивайте. А якщо хазяїва буде дивитися цей ролик, то дуже вам дякую. Нам дуже дійсно все сподобалось. Ми приїдемо ще і будемо рекомендувати друзям, знайомим і всім іншим. А ми поїхали на риболовлю. Друзі, ранок. Бачите, ось такий чудовий ранок. Друзі, ну, на жаль, я вам по світлому це не засняв, але тут дуже круто. Бачите, батутик для діток. Ось такий домик. Всі контакти і все по стоїмості буде в описі. Нам дуже сподобалось. Ось такий берег свій, бачите. Хочете виходити і прямо на риболовлю. І, до речі, зараз покльовує там таранька, можете виходити плотва і ловити плітку. Ось хлопці вже збираються, допивають каву.
Ну, в общем, ось так от. Ось так от, ось так от, бачите? Ось такий берег, помост. Дуже круто. Мені, якщо чесно, дуже сподобалось. Слухайте, колоритно так. Просто шикарно. І все всередині так подібно, подобрано. Ну, просто, ну, не знаю. Дуже дякую за такий відпочинок тим, хто це зробив. Так, ну, от, друзі, вирішили, поки хлопці допивають каву, вийти на, на берег подивитися. Вон, бачите, а вдалі вже йдуть рибаки за пліткою. Слухайте, ну тут круто. Воно виглядає, бачите, отак от з берега. Ось так от воно виглядає. Бачите, ось такий берег у них. Там рибаки, вон вони, вон вони, рибачки сидять. Слухайте, ну клас, круто, мені подобається. От воно виглядає так, звідси. Все, ми го в машину і го роботи, провіряти жерлиці. Ну, ми зібралися, от як воно виглядає, бачите, вже розцвіло, ось як воно виглядає. Все настільки красиво, чудово. Слухайте, відпочинок нам зайшов. Так що всі силочки в описі. Приїжджіть, віддихайте. Не дякуйте. Що, друзі, подивіться, який гарний раночок. І ми виходимо на кригу. Ой, яка краса. Просто чудово. Так, друзі, ну що є спрацюваннячко. Ну тут нічого не вимотало. Ого. Ого. Хороше?
Непогано.
Ого.
Блин, нормально подмерзла за ночь.
Да. Не спеши, не потягуй сильно.
Так, я, я перепрошую.
Так, друзі, ну витягуємо. Ого!
Да?
Ну,
А, просто активная. Я эту вытягивал вообще даже не я думал, вообще пустая.
фу, друзі, подивіться, оце дракон. Фу. Оце да. Друзі, подивіться, який дракон.
Пиявка, да, такая?
Просто.
Ого! Я його тягнув, ого, кашу.
Так, друзі, ну все, закінчилась наша рибалочка. Ми вже зібрали жерлички, їдемо додому. Ну, якось так вийшло. Слухайте, щучку половили, відпочили, шурпу вчора на, на, на березі поїли. Ну, було дуже круто. Не все сталося, як бажалося, але все одно дуже круто. До речі, всім, кому понравилось, де ми відпочивали, приїздить. Місце отаке суперове. Настільки нам, мені сподобалось, ну, дійсно класно, круто, мені сподобалось. Ми тут сюди приїдемо ще в це місце. Я візьму жінку, дітей, і ми приїдемо теж, відпочинемо. Всім дякую, що ви мене дивитесь, і до зустрічі на риболовлі.